Короче. Короче, банда, всім здорово. Невеличкий влог для вас. Е, Знімаємо з Дімоном. Так що готовте чайок, бутерброди. Будемо держати бліни по десять кілограм е, що довше. Дімонова категорія сімдесят п'ять, моя п'ятдесят п'ять. Е, Так що поїхали. Ліва рука. Думаю, в принципі, це займе часу. Можливо, я ускорю відео. Можливо, ні. <laughs> Але в мене рука вже забивається. Так що, блядь, не думай. <laughs> Так як я, в принципі, перекидати можна, головне не пустити, поки пальці повністю не відключаться. Так що, юзайте таку вправу, вона для пальців хорошо, даже для трицепса, для луча. Ну, луч не знаю, но трицепс хорошо <laughs> працює, я чувствую. <laughs> І тут добре чувствується. О, блядь, я чувствую, що... О, боже! <laughs> Так що, банда, поїхав, це перша. О, я... Ще держим, держим. Я время закріплю, скільки ми вдержимо по времени, дуже цікаво самому буде, коли почнеться. Так, спинку рівно, щоб на спину не давало.
Trapped in a nightmare, in my mind everything that I might fear.
О, то вже забивається, рука забилась.
And I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here.
О, хорошо. Я вже великий палець думаєш, <laughs> що робиться.
I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that could last.
<laughs>
Get out of my way, I'm on the attack.
Так.
Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way, I'll say it to your face, I say it to myself and I'll put you in your place.
Ну, нормально, нормально. Так, можливо, трошки полегше.
In this world is my prey, I kill without a trace.
Все, <laughs> я вже...
Give a fuck what you say, cause I'll do my way.
О, я вже забилася рука.
Make a fuck from the pain, not enough, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain.
О, все.
You won't ever be the same, grab the wheel, grab the reins. Gotta talk to yourself, scare away all the pain, uh.
Короче, ось так, банда.
Are you inside?
Пальці.
I'm sick of never feeling quite right.
Просто
I'm gonna make a change this time.
я не зміг держати, бо пальці хотів перекинути, бо сповзало.
You better do the same and climb.
Пальці не держать жорстко.
Are you just a regret?
Короче, я думаю, минутки дві ми подержали.
Are you always upset? Do you need to reset?
Давайте тепер на праву руку.
Figure out what's up next.
Пожди, пожди, пожди. Все постав, скажу, бо я тут тепер на праву.
Trust me, take a deep breath. Everything before this is now a real threat to every doubt in your head.
Поїхали, банду. Пускай поки що, диви. Разом піднімай. Взятися краще. Так, що? Поїхали. На праву, в принципі, не знаю, що буде результат. Рука вже забилася. Та ні, звісно. Але вже чувствується. десять кілограм, казалось би, мало. Але із-за того, що блин, блін широкий, його важко держати. І ти бачив, він з такого якогось матеріалу, що воно тре.
I'm sick of the declining mental health.
<laughs> Пальці тре.
How about you go help out your fucking self? Take control of your life, don't need no one else.
Так що ось так, ну, поїхали.
It's about time that we all get help from ourselves, like a fucking shelf. Stack the chairs up and find a way to do it all by yourself.
Да.
We're always deferring to somebody else.
Зараз, можливо, ще щось для вас знімемо.
The key is to show everybody, don't tell my God.
Такий невеличкий влог.
Are we all to blame? We should feel ashamed.
Чисто так повтикати пацанам армреслерам.
It drives me insane. It feels like a game we all lose and blame someone else cause we feel like they rigged the game.
Всім привіт, банда.
But no, ain't nobody ever gonna stop you.
Чисто для хорошого перегляду.
Put your mind to it, nobody will drop you. All the way to the top, never stop you.
Для вас стараємось.
Got
Скоро будуть кращі влоги, наші тренування і так далі. Будемо відзнімати поїздку на змагання. Так що скоро будемо радувати вас хорошими відео. Вся ціль набрати на Ютубі там ще три тисячі годин і підключиться монетизація. Так що працюю поки що над цим. О, у мене ще пальці держать, я ще навіть можу перехватити. <laughs> О, є така тема. Ну, ось так, але я теж еле, я чуть би не пустив, кажу чесно. Тоже рука забивається, пальці забиваються. Дуже, дуже важко працювати. Ось так, пане. Тепер переключаємося на другу вправу. Такий міні-влог для вас відзняв сьогодні. Просто мало часу, потрібно їхати додому. Вже доволі пізній час, пів десятого. Так що, думаю, вам понравилось. Далі буде більше такого контенту. Буду старатися для вас більше знімати. Думаю, деяким пацанам, яким це цікаво, їм цікаво дивитися. Кому не цікаво, я дійсно це розумію. Так що підписуйтесь, ставте лайк і радую, буду радувати вас хорошим контентом. Всіх обняв.